Дніпропетровську були створені чотири покоління кращих ракет спочатку середньої дальності, а потім міжконтинентальних балістичних ракет. Це були найкращі ракети у світі. Це не тільки визнання тих, хто працював в Дніпропетровську, це визнання Сполучених Штатів Америки, які я під час своїх відряджень з дев'яносто другого по дев'яносто дев'ятий рік неодноразово чув в Сполучених Штатах. І дійсно наші дві ракети ес ес вісімнадцять, це американська індексація, так, вона була найкращою рідинною паливною ракетою у світі. І шановний Путін дуже довго цю ракету, вона була стояла на бойовому чергуванні тільки в Казахстані і в Російській Федерації, на Україні вона не стояла. Дуже довго не, не знімав її з бойового чергування і звертався на Україну з проханням приїхати і провести гарантійні роботи кожного два роки. Це підкреслення якості наших ракет. Ну,